Пану Юрію тридцять шість і половину свого життя, вісімнадцять років, він віддав служінню народу на варті закону. Після строкової служби у внутрішніх військах пішов працювати до тодішньої міліції. Вже за деякий час згодом став дільничним офіцером, потім був дільничним інспектором патрульної поліції. А тепер розпочинається новий етап в його кар'єрі. Під час навчання в академії в Харкові застав перші дні вторгнення окупантів. Фахове навчання довелось закінчувати вже в Вінниці.
Функціональні обов'язки поліцейського офіцера громади, вони обіймають о, дуже обширний сектор. Наприклад, ми виконуємо роботу <clears throat> ювенальної превенції, ну, ті, що працюють з дітьми, забезпечення безпеки дорожнього руху, так як групи швидкого реагування, патрульна поліція, функції дізнавача, ну, тобто слідчі, і як по розкриттю всіх злочинів, як кримінальна поліція. Все, все в одну посаду об'єднало.
До Лозуватської територіальної громади входить тридцять два села та селища, в яких мешкає більше двадцяти тисяч людей. Проєкт поліцейського офіцера громади першопочатково почали впроваджувати у дві тисячі двадцять першому році, але повноцінному втіленню цих задумів стала на заваді широкомасштабна агресія Росії.
Ми, як громада, закупили чотири автомобіля, приготовили приміщення. Тут буде центральне приміщення в Вільному і також буде сім приміщень по старостатам, де офіцери громади також зможуть працювати. Тому ми віримо в те, що дійсно ці чотири офіцера громади допоможуть в наведенні порядка, в забезпеченні правопорядка на нашій території, тому громада дуже чекала цю подію.
В розпорядження поліцейських офіцерів громади надали нові службові автівки-хетчбеки. І ці правоохоронці – яскравий приклад того, що реформа правоохоронних органів в країні триває, хоча вторгнення Росії дещо відтермінувало та призупинило цей процес.
Ми забезпечуємо безпеку, і саме на поліцію покладаються такі зобов'язання. І реформа поліції на сьогоднішній день вона триває, ми рухаємося. І якраз поліцейський офіцер громади – це один з найключовіших для нас елементів цієї реформи поліцейської. Патрульні поліцейські, які з сьогоднішнього дня будуть у вас вже як поліцейські офіцери громади, це якраз яскравий приклад успішності реформи. Ну а вже оцінку роботи тим поліцейським ви зможете дати самі.
Вже далі почесний гість Дніпра символічно передав ключі від машин правоохоронцям.
Спільні зусилля місцевої влади, правоохоронців та мешканців громади – це є секрет встановлення та збереження правопорядку на делегованій поліцейським зоні відповідальності. Під час воєнного стану це найголовніше.
Це щоденна робота, і дуже приємно, що, незважаючи на ту тяжку ситуацію, яка відбувається в державі, громади розвиваються, продовжують працювати, продовжують жити. І саме головне, що ми разом з вами, з усіма, йдемо в такому напрямку, тому що поодинці ми не в силі щось зробити. Сила українців в єдності, і коли ми разом, ми здолаємо всі перешкоди.
Крім того, для потреб поліцейських облаштували дільницю із робочими кабінетами, із всією необхідною оргтехнікою та меблями, де правоохоронці здійснюватимуть прийом мешканців громади. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.